Івано-Франківськ прийме відкритий кубок світу з карате шотокан. На турнір, який відбудеться цими вихідними, мають з'їхатися представники майже десятка країн. Незважаючи на події на Сході, свій намір приїхати підтвердили навіть спортсмени з Росії.
Росіяни теж збираються, по суті. Ми їх запрошували, давали їм офіційне запрошення, і вони, в принципі, підтверджували, що вони приїдуть.
Можно э, добавить.
Очікуємо команди з України: це Харків, Вінниця, Львів, Червоноград, ось, Чернівці. Ну, побачимо, як по приїзду буде, тому що ситуації різні людей.
Нині лише в Україні діє майже два десятки різних шкіл карате. Всеукраїнська унія Шотокан карате працює лише рік. Одна цікава тим, що у своїй роботі використовує елементи бою ізраїльського спецназу. Очільники міжнародної організації переконують, в українських спортсменів велике майбутнє.
Работаем и стараемся развитие карате во всем мире. Конечно, мы очень сильно теплые отношения с Украиной. Это не секрет, мы делаем максимум, чтобы работать совместно, сотрудничать. Мы любим Украину.
Турнір триватиме упродовж цілого дня. В його рамках розіграють майже три десятки комплектів нагород.